Вітаю! В ефірі «Погода» на телеканалі ВІККА і з вами Аліна Бережна. Завтра прохолодно і сніжно. У Черкасах буде нуль мінус один градусів вдень та один-два морозу вночі. В Умані та Звенигородці похмуро, очікуються опади. Синоптики прогнозують нуль градусів вдень та мінус один-два вночі. У Каневі та Золотоноші теж трішки посніжить. Стовпчики термометра показуватимуть нуль мінус один градусів вдень та мінус два вночі. У Смілі та Чигирині небо буде затягнуте хмарами, йтиме сніг. Температура вдень один з позначкою мінус, вночі один-два морозу. У холодні зимові дні Центр допомоги армії намагається зігріти військових. Вони виготовляють буржуйки та відправляють їх на фронт. Тому волонтери просять приносити газові балони за адресою Благовісна сто сімдесят. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. До зустрічі на телеканалі ВІККА!